Партнер проекту knauf.
Це будинок, я народилася тут, в цьому будинку, і проживаємо. І, надіюсь, до кінця днів своїх тут будемо жити. двадцять четвертого вранці проснулися, що десь пів шостої прилетіли дві ракети якраз над хатою. Ми з переляку не зрозуміли, що таке, включаємо телевізор, війна. Чоловік лікар, інфекціоніст, працює у поліклініці у нас. Зранку пішов на роботу, відкриває калітку, всі тікають, куча машин, куча всього. А він став, так руки розвів і каже, куди ви тікаєте, хто захищати буде? До четвертого було більш-менш спокійно, але на порозі ми бачили, як летіли на Гостомель, на Бучу, ракети. Сусід у нас тут на швидкій працював, то розповідав, як з Гостомеля везли хлопців уже, і вбитих, і поранених. Почались прильоти, попало в басейн. Десь у півп'ятої. На кутку там з сусідами три рази в одну точку прильот був, і через пару днів у басейн теж влетіло. І пішли осколки, летіло через усю хату. Воно навіть видно, де дирки, вікна всі повилітали. Чесно, не знали, куди діватися. Тут чоловік зробив підвал, коли будував будинок. Поставили ліжко, поставили стілець, сходили в магазин, магазини ще працювали, купили продукти. У нас тут стояла буржуйка, він поставив, через вікно вивів трубу. І ми зранку грілися десь годин до двох, до трьох, а потім тушили, бо хто його знає, що воно. Тут і тепловізори були, і бігали, з яблуньки тут, а, кажуть, перевіряли. Ось от пішло, оце хата пригала, тріщини пішли по всій хаті. Отут у сусідів летіла чи міна, чи що, зрізає дерево, їм падає на кришу, осколки нам на кришу. Я була якраз во врем'янки, малий кричить: падай. Я встигла тільки присісти, там у нас дерев'яне вікно було, і те вікно прямо на мене. Все порізане були, все. Сусіда тоді ранило, то батько його позвав, я його перев'язала, відправила його тоді в поліклініку. Ну, там уже тоді нікого не було, його на Київ тоді відправили. Осколки від сусідів летіли, і ось ми на пам'ять лишили.
Таке мале чоловік повикидав, а це оце. Коли вночі бомбили, вдень було більш-менш нормально, якщо ніч була більш-менш тиха, вдень прильоти були. Будинок пригав весь, відходили стіни, попадали, я ж кажу, стелі попадали, і з вулиці, де був утеплений будинок, навіть відходила вата, де було утеплення. четвертого числа десь чотири години почався обстріл, попав снаряд тут біля сусідів, ми їх забрали, жінка з дітьми двома маленькими, її батько, і з підстанції робітника забрали, бо почали обстрілювати підстанцію. О, вони в нас добу просиділи, потім пішли вже в другу школу бомбосховище, бо маленькі діти, їм треба було виїжджати. Отак ми просиділи до чотирнадцятого березня. Чоловік вернувся у квітні, бо забрав матір. Матір вже була хвора, видно, це в неї вже друга війна, вона пережила ту Другу світову війну, а тут ще тут. Ну, а ми з сином вернулися другого червня, бо свекруха померла, треба було приїжджати і ховати її. Приїхали, все було побите, вікон не було, двері всі розбиті, навіть у хаті побачите. І ми перейшли в літню кухню. І це ми з двадцять другого року в літній кухні. Оце ми готуємо зараз на вулиці, <laughs> поки тепло. Взимку, коли снігу нема, коли так ото більш-менш, то... А так, в коридорі мультиварка, плитка. Це в нас кухня тут. О, пічку поставили, колонка. Теж вже таке її років і років. І дві кімнатки тут. На цій, на цьому ліжку ми з чоловіком, якщо можна <laughs> так сказати, на цій, на цьому. А тут у нас син, студент. Дякуючи депутату, нам дали розкладушку. Стіл теж у нас такий ось о, старий побитий сусіди віддали нам. О, отут син займається. Закінчив медичний коледж, зараз в університеті Шевченка вчиться на другому курсі. Отак дитя здобуває освіту. Нам треба відбудуватися, нам треба щось із стінами робити. Повідходили стіни. Все, що було, ми потолки, де були більш-менш стеля, більш цього ми по-, познімали з сином, бо по краям тільки воно держалося. Шпалери були, ми шпалери пообривали. І треба весь ремонт робити в будинку.
Зараз трошки своїми силами почали помаленьку робити ремонт. М. Тут у нас оце горіло все, літало, вилітало. Дякуючи небайдужим людям, нам дали дивани, сусідка віддала нам ліжко тут. Тут старі у нас були шафи. Ну, меблі немає, все попропадало. Нам віддали, вони, звичайно, такого якості вже розвалюється все, але хоч, хоч на чому можна спати. Отак попадали стелі, всі тріщини пішли. Відновили своїми силами електрику, дякуючи другу сім'ї. Вікна нам поставили, теж дякую Карітасу і Народна допомога Ірпіня. Те, що нам не поставили вікна, ми за свій кошт поставили, поміняли в літній кухні, бо весь час було плівкою забите вікна, темно, холодно. Літня кухня стоїть на землі, без фундаменту, без нічого. Але нічого, переживемо.
Партнер проекту knauf.